Вітаю, шановні пані та панове, знову з вами Телеспорт. Сьогодні в програмі. Кубок Масек зі спідвею зібрав у Рівному гонщиків з шести країн.
It, it was fucking amazing. The track was really good.
Верес перемагає у Херсоні і повертається до трійки лідерів. П'ять матчів, п'ять поразок. Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» поки що не радує.
Не вистачає ще нам зіграності.
Про це не тільки дивіться сьогодні у Телеспорті. Кубок Масек зі спідвею відбувся минулої неділі у Рівному. Ця гонка стала першим міжнародним офіційним стартом після трирічної перерви. Крім українців Станіслава Мельничука, Віктора Трофимова, Андрія Кобрина, Віталія Лисака, Максима Росощука, Дмитра Мостовика та Володимира Омеляна, позмагатися приїхали добре нам знайомі поляки Станіслав Бужа і Павел Месянс, а також менш відомі Патрік Рольницький та Оскар Бобер, словаки Міхал Томка та Ян Міхалік, румуни батько та син Попи, болгарин Мілен Манів, а також датчанин Андреас Ліагер. Взагалі-то датчан мало бути двоє, але у Кенні Нісена виникли проблеми з документами на кордоні.
На початку угорці, Федерація Угорщини відмовилась від старту у цих змаганнях. І це була така ініціатива особиста моя, щоб запросити сюди датських спортсменів. І всі, я думаю, це молодий гонщик Андреас Легер. Навіть я особисто не знав, на що він здібен, але подивіться, це спортсмен-юніор. Що він показав? Таких спортсменів треба запрошувати. І якщо датський гонщик приїхав в Україну, це вже про багато говорить.
З перших стартів свої претензії на перемогу у гонці окреслили Андреас Ліагер та Павел Месянс. Так склалося, що лідери перегонів зійшлися в заключному двадцятому заїзді. У підсумку сімнадцятирічний датчанин випередив улюбленця рівненської публіки Месянса.
It, it was fucking amazing. The track was really good, and you know the
Це було неймовірно скажено. Насправді хороша гонка, достойні суперники, тому було цікаво. Я вперше в Україні і намагався достойно представити себе тут. Менш стабільно провели гонку досвідчений Станіслав Бужа та шістнадцятирічний рівнянин Віктор Трофимов. У підсумку вони набрали по одинадцять очок, а тому змушені були провести додатковий заїзд за третє місце. Зрештою, досвід взяв верх над молодістю.
У меня вчера была гонка, у меня было очень сильное падение, очень болит колено левое, рука вся сдертая, напухшая. И сегодня я не рассчитывал на очень сильный результат.
Я вважаю, що змагання сьогоднішні відбулися на високому рівні, сподобались глядачам. Дуже дякую вболівальникам, що зібралися в таку прохолодну погоду на трибунах. Я думаю, що ніхто не залишився розчарованим, адже і молоді наші спортсмени, такі як Трофимов, Мельничук, той же Мостовик, той же Росощук, Лисак, всі вони показали достойну боротьбу на доріжці.
По завершенні перегонів одразу два нагородження. Спочатку на п'єдестал виходять переможці гонки Андреас Ліагер, Павел Месенс та Станіслав Бужа. Далі поляки з п'єдесталу сходять і на нього піднімаються українці. Це вже нагородження у загальному заліку за підсумками трьох етапів. Як і торік, Кубок Масек здобуває червоноградець Андрій Кобрин. Він один з небагатьох, хто брав участь в усіх трьох гонках. Друге та третє місця у Ліагера та Трофимова.
Заявка наша на проведення більш серйозних змагань, думаю, що вдалася. Ми це все обговоримо з представниками Федерації мотоспорту Європи. Ці змагання пройшли найкраще з усіх, що ми проводили, без е, різноманітних нестиковок. Все йшло по плану, все було організовано, все було відмінно. Всім вболівальникам дякую, які вони нас підтримують. І ми будемо сподіватися і надалі виправдовувати сподівання цих людей, які підтвердили, що спідвей, спідвей залишається спортом номер один у нашому місті, і писати некролог було невчасно.
Рівненський Верес порадував своїх вболівальників після нічиєї та поразки. Підопічні Олега Луткова перемогли. Причому зробили це на виїзді у Херсоні в матчі проти Кристала.
Ми досить ретельніше ізучали гру Кристала. Це досить небезпечна команда. Є кілька гравців, які так, досить своїми діями на полі вражають. Вчора, вчора був тактичний розбір гри Кристала. Ми показали всі і сильні, і слабкі сторони цієї команди.
На матч проти Вереса Кристал вийшов в неоптимальному складі. Головною проблемою була відсутність основного воротаря, якого замінив дев'ятнадцятирічний дублер.
Перед этой игрой очень большие сложности были. У нас э, получил четвертую карточку основной вратарь пропускал. Э, у нас наш лидер Роман Ленский получил повреждение. Э, пока нету точного срока, когда он приступит к тренировкам. Поэтому на сегодняшнюю игру готовилось четырнадцать человек.
Складно сказати, як би зіграв на сімнадцятій хвилині основний голкіпер херсонців, але юний воротар виявився не готовим до класного удару Богдана Денеги з лінії штрафного майданчика. Так Верес вийшов вперед. Кристал, попри усі його проблеми, такий перебіг подій не задовільнив, і господарі пішли вперед. Наприкінці першого тайму рівнянам було непереливки, і невідомо, як би все закінчилося, якби не Андрій Рябой.
Десь по ходу матчу були провали. Друга частина першої половини гри нам не вдалася. Ми віддали ініціативу Кристалу. Біля наших воріт стали появлятися гольові моменти, благо виручив воротар.
Другий тайм вже за доброю традицією Верес розпочав з голу. Костянтин Деревльов навісив, а капітан Микола Жовтюк вистрибнув вище за інших. І це вже два нуль.
Чистоту та порядок, бути культурними та ввічливими, поважати навколишніх громадян.
Второй гол, да, был, конечно, решающим. Надо посмотреть внимательно, был ли там вообще штрафной. Э, Во-вторых, э, на выходе, опять же, молодой вратарь, ошибка на выходе, ни в коем случае не, не собираюсь его ругать за это. В деб- дебютном матче в девятнадцать лет, ну, пускай проиграли, ничего страшного. Может быть, для его карьеры это будет один из основных матчей, который даст ему толчок и мотивацию.
Надалі гра проходила повністю під контролем Вереса, який мав кілька нагод, щоб забити ще, але зрештою гра так і закінчилася два нуль.
Мне не стыдно ни за свою работу, ни за работу ребят, ни за их игру, ни в коем случае. Я очень горд после таких игр. Пускай будет стыдно чуть-чуть другим людям.
Ми добре зіграли в атаці, не реалізували свої гольові моменти. Тобто я вважаю, що ми заслужено перемогли сьогодні. І кажу так, ми настроювали своїх гравців, на, що після домашньої поразки від Колоса нам треба реабілітуватися перед своїми вболівальниками і повернути інтригу у верхній часті турнірної таблиці. Нам це вдалося, тому я повністю задоволений діями гравців на полі.
Щодо вболівальників, то склалося таке враження, що футбол у Херсоні зовсім нікому не потрібен. У місті більшому за Рівне їх, згідно з протоколом, зібралося двісті п'ятдесят. Причому частина це рівняни, які приїхали підтримати Верес. До речі, підтримка була потужною, як завжди, з піротехнікою. Цим наші ультраси неабияк здивували незвиклих до такого херсонців.
Вы не боитесь, что к вам могут применить какие-то штрафные санкции по поводу поведения ваших болельщиков?
Ну, я це оцінюю делегату матчу, інспектору, це вони оцінюють, я не можу коментувати їх там дії. Це, що вони там зараз напишуть в протоколі, це вже від мене не залежить. Дома ще більш їх збирається на трибуні, і ще більш нас підтримують. Тобто це немаловажний фактор, скажімо так, в той футбольній структурі, яка вистраюється.
Завдяки цій перемозі, а також поразці Стрийської скали від одеської Реал Фарми, Верес знову повернувся до трійки лідерів. У рівнян порівну очок з Інгульцем і на чотири пункти менше за Колос. Саме проти Реал Фарми проведе свій наступний матч наша команда. Гра на стадіоні «Авангард» відбудеться у суботу, сімнадцятого жовтня. Її початок о п'ятнадцятій годині. І це ще не все про футбол. Сарненський «Маяк» за три тури до завершення здобув золоті медалі чемпіонату області. Це стало можливим завдяки перемозі у перенесеній грі над Малинськом два нуль, а також дякуючи Садовому, яке не програло Одеку.
Я вже в футболі в Сарненському маяку тридцять п'ять років, і це вперше, що так за Три тури ми стали чемпіонами. Не було такого ще ніколи. Я вітаю наших тренерів з їхньою такою працею, віддачею.
Будемо грати до кінця, зіграємо всі до кінця, тоді будемо празднувати. Ми своє чемпіонство будемо празднувати на стадіоні, коли буде у нас, я думаю, мінімум тисячу вболівальників. Ми це присвятимо ще одну ігру їм.
А от щодо інших двох комплектів нагород, то на них три претенденти – Оржівський ОДЕК, Сокіл Радивилів та еф ка Малинський, які мають відповідно тридцять три, тридцять один та тридцять очок. Збірна Рівненської області з футболу, сформована на базі Сарненського «Маяка», не пробилася до чвертьфіналу Кубка регіонів України. Перемігши у Сарнах збірну Львівщини два нуль, у матчі відповіді наші земляки поступилися нуль чотири, припинивши тим самим участь у турнірі. Нагадаємо, особливістю Кубка регіонів є те, що участь в ньому можуть брати лише гравці, які ніколи не виступали за професійні клуби. Підходить до завершення третій сезон в чемпіонаті Рівненської області з футболу серед ветеранів, в якому Рівненська «Славія» виступає із стовідсотковим результатом. Не перервали рівненські ветерани цієї серії і у виїзній грі у Дубні. «Славія» впевнено перемогла чотири один. Тепер у півфіналі на рівнян очікує протистояння з Кузнецовським «Ізотопом». В іншій парі зустрінуться Радивилівський «Сокіл» та Сарненський «Маяк». Мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» був близьким до сенсації у Львові в грі проти «Енергії». У середині другого тайму рівняни перемагали два нуль. Спочатку відзначився Сергій Піддубний, а потім львів'янин Андрій Федюк забив у власні ворота. Втім, команда Максима Павленка не здалася, так і господарі ставали все потужнішими, а сил у наших хлопців залишалося все менше. Зрештою, «Кардинал» не витримав, пропустивши поспіль три голи, а на останній хвилині ще й четвертий. Отож, «Енергія Кардинал» чотири два. А вже в четвер рівняни грали вдома, приймали команду ел те ка ін бе ен пе у, яка має потрійну прописку Луганськ, Житомир, Київ. ел те ка до поїздки у Рівне теж перемог не мав, тож хтось з команд нарешті мав набрати очки. На жаль, це був не «Кардинал». Розпочалася гра з розвідки. Рівняни, яких попри будній день прийшло підтримати чимало вболівальників, грали гостріше, але на чотирнадцятій хвилині затяжна атака гостей завершилася голом. Найшвидшим на добиванні був екс-кардиналівець Артем Фаренюк. За чотирнадцять секунд до свистка на перерву господарі таки забили свій гол. Влучно з розвороту пробив Богдан Новак. Другий тайм краще розпочали гості. Скориставшись помилкою рівнян, Максим Мануйленко знову вивів ел те ка вперед. Він же на тридцять четвертій хвилині ще збільшив перевагу своєї команди. Кардинал, хоча і виглядав помітно втомленим, все ж вийшов вперед. І за вісім секунд до фінальної сирени Богдан Новак влучно пробив зі штрафного. Втім, це лише підсолодило поразку два три, яка стала для Кардинала вже п'ятою у п'яти матчах.
Десь я не скажу, що Л Т К команда за нас сильніша, не сильніша. Дві, рів- дві рівних команди. Ну, може, десь вони більш, зі- ну, більш зібрано зіграли.
Скоріше всього, що сказується, що в них, навіть можна сказати, що команда більш зіграніша, отак. Того, що не вистачає ще нам зіграності і, і гравці, які приїжджають, от там, кажу, от Данилюк до нас під'їжджає, да, і там от, і Сондак не тренується, і така роз, і розбалансованість четвірок, воно сказується, що десь потім нервозність якась, не, ну, воно відчувається, що десь незіграність.
За счет чего мы выиграли? Желание было и у той, и у другой команды. Вот, поэтому я даже не знаю, может, нам чуть-чуть больше повезло. А просто мы использовали ошибки соперника. Вот и все. Здесь игра была такая, кто чьи ошибки использовал, тот бы и выиграл. Я ребятам это сказал еще в перерыве после первого тайма.
Спробує взяти перші очки у чемпіонаті «Кардинал» двадцять п'ятого жовтня цього дня рівняни гратимуть у Харкові проти чемпіона екстраліги «Локомотива». Золоті медалі поклали у Кубок України. Золотий дубль у цьому сезоні оформила рівненська софтбольна команда «Західний вогонь». На Кубку України, що проходив у Кіровограді, підопічні Володимира Судомака були сильнішими за інші п'ять колективів. У фіналі рівнянки обіграли луганську «Ніку» тринадцять шість. Тепер в нашого тренера новий клопіт, де знайти гроші на участь в Єврокубках. У Рівному у спортзалах НУВГП, а також технікуму технологій та дизайну стартував тринадцятий чемпіонат аматорської баскетбольної ліги. За чемпіонство змагається дев'ять команд. Серед новачків ер зе ве а та Ейрдрай. А от чинний чемпіон ліги Нетішинський енергетик та Флеш від участі у турнірі відмовилися. Як і торік, а бе ел є водночас центральною зоною чемпіонату області.
Я сподіваюся, що це, це буде такий самий чемпіонат, як і в минулому, непередбачуваний і цікавий, тому що багато рівних команд. Е, Вже вимальовуються нібито е, команди, які будуть боротися, боротися за перші шість місць, і команди, які будуть боротися за решту місць. Тобто, бач, побачимо, як будуть розвиватися події.
А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.